Як пробачити людину? Ця практика буде корисною тим, хто має напружені стосунки з іншою людиною. Це може бути будь-хто. Мама, тато, брати, сестри, чоловік чи дружина, діти, друзі, колишній хлопець чи дівчина. Але з кожною окремою людиною ми працюємо в різні дні. Тобто обирайте одну людину, з якою ви саме хотіли б пропрацювати ці стосунки. Якщо у вас були конфліктні ситуації невирішені, саме час зараз їх вирішити. Практику можна застосовувати як після побутових якихось сварок, коли ви промовчали, але тепер думками постійно повертаєтесь в ту ситуацію і хочете щось як проговорити, так і в роботі з більш кризовими ситуаціями, наприклад, після розлучення чи після ем, ситуації з дитинства, коли хтось із батьків пішов з родини, наприклад. Вам потрібно спокійне, тихе місце, де вас не будуть відволікати протягом години. Також вам потрібен папір та ручка. Краще не блокнот, а окремі листочки, наприклад, а чотири. Важливо, що на комп'ютері ми це завдання не виконуємо. Нам потрібен саме папір. Завдання поділяється на дві частини. В першій частині ви ставите будильник на тридцять хвилин і починаєте писати все негативне, що ви думаєте от про цю людину. І звертаєтесь саме до цієї людини, уявіть, що пишете листа саме йому чи їй. Згадайте всі ситуації, все, що тоді хотілося сказати, можна матюкатись, критикувати, знецінювати. Не потрібно обдумувати, як краще сказати. Без фільтрів, тобто як іде зсередини, так і пишіть. На це у вас мінімум тридцять хвилин. Можна більше. А, розумію, на початку може бути важче, незрозуміло, що писати, може здаватися, що все добре і взагалі я нічого не відчуваю, особливо, якщо пройшло багато років. Але це тільки спочатку. Ви почніть і далі побачите, як слова самі литимуться на папір. Потім дехто може так закопи-, захопитись, що писатиме декілька годин. І це нормально, і це навіть дуже добре. Далі цей лист після написання потрібно буде спалити. Краще це зробити одразу після написання і палити краще на вулиці, дотримуючись техніки безпеки, і, будь ласка, переконайтеся, що все потухло, що це безпечно і точно не виникне пожежі. Чим більше емоційний такий контакт був з людиною, тим більше ця практика займе емоційних ресурсів та сил, тому будьте готові, що після практики вам захочеться спати. І дайте собі цю можливість. Хоча б тридцять хвилин також полежати і відпочити, для того, щоб стабілізувалася така нервова система. Ця практика лише один із інструментів, але він дуже ефективний, і ви в цьому переконаєтесь, як тільки спробуєте. Починайте вже зараз. Друга частина завдання – це позитивний лист. І ви пишете «Привіт» і звертаєтесь за ім'ям, чи як ви звертаєтесь до цієї людини. Далі пишете «Хочу з тобою поділитись тим хорошим, що я про тебе думаю і пам'ятаю». І починаємо ми саме з вдячності. Я тобі вдячна за.
Далі ви перераховуєте всі пункти, які ви можете згадати. Чим більше, тим краще. Згадуйте всі хороші моменти. Важливо, щоб це була конкретика. Не дякую тобі за все, так незрозуміло, так, про що саме йде мова. А дякую тобі за конкретні дії, слова, вчинки, які були зроблені по відношенню до вас, і вам це подобалось. Також можна додати, що ви відчували, коли ви це отримували, якою ви почувались, так, чи яким. Я раділа, відчувала себе в безпеці, мені було приємно, я була щаслива і так далі. п'ять-десять пунктів вдячності, за що конкретно ви вдячні. Часто люди, батько яких пішов з родини, коли вони були маленькі, вони не знають, за що можна бути вдячним своєму татові, наприклад. І тому можуть носити в собі оцю образу все життя і так глибоко її подавити, що часто мені кажуть, я нічого не відчуваю. Це як чужа мені людина, я і негативного нічого не відчуваю, але й зараз не знаю, за що бути вдячним. Зазвичай там багато-багато емоцій, але до них потрібно достукатись. І це одна з таких вправ для виконання. А бути вдячним варто, як мінімум, за життя. Можливо, у вас є сильні риси характеру, які ви могли успадкувати від тата. Завдяки тій ем, ситуації у вас могли сформуватись ті якості, завдяки яким ви виросли, ви стали таким, от, яким ви є, якою ви є. Цю вправу ми робимо тільки для себе, тобто тільки для своїх трансформацій, це не для когось. Наступний пункт – це «пробач мене за». Це те, що наступним треба буде написати в цьому листі, і також хоча б п'ять пунктів, за що ви хотіли б попросити пробачення. І конкретика, і, можливо, якісь ситуації. А далі «я бачу в тобі». Тут можна описати цей потенціал людини або те, ким ця людина є для вас. І завершуємо ми фразою «я точно знаю, що все вдасться». Я точно впевнена, що в тебе вдасться те, на що ти націлений, чого ти хочеш. Хороший лист ми передаємо людині, якій він був написаний. Це важливо, його можна відправити, можна віддати при зустрічі. Бажано, щоб його людина прочитала не при вас, а наодинці. І якщо з цією людиною ви не спілкуєтесь, можна також або дізнатися, де вона проживає, адресу, так, відправити, доставити туди. Навіть не обов'язково зустрічатись. Це буде в рази більш ефективна практика, якщо виконати цей пункт. Звичайно, без відправки це також буде ефективно. Але якщо відправити хороший лист, ефективність зростає в десятки разів. Тому дійте, я впевнена, що у вас все вдасться.